Як вберегти житло від пожеж при використанні генераторів? Неухильно дотримуйтеся правил безпеки. Важливо, забороніть використання електроприладів та відкритого вогню дітям. Передбачте встановлення генераторів на відкритому повітрі. Забезпечте протипожежну відстань не менше 6 метрів від генераторів до вікон, дверей та будівель гаражів. Купуйте сертифіковану продукцію тільки в ліцензованих точках продажу. Дотримуйтесь інструкцій. Тримайте генератори сухими, не використовуйте в умовах підвищеної вологості. Обмежте доступ до генераторів стороннім особам або тваринам. Робіть перерви в роботі генераторів, передбачені паспортом виробника. Рекомендовано відключати через 5 годин роботи хоча б на 30 хвилин. Пальне та мастило для генераторів тримайте на відстані більше 10 метрів у спеціальних каністрах. Забороняється заправка генераторів при працюючому або неохолодженому двигуні. Забороняється об'єднувати генератори у ланцюг. Забороняється підключати генератори до електричної розетки. Ваша безпека у ваших руках. Державна служба надзвичайних ситуацій України.